Курс чудес. Урок триста тридцять шість. Прощення дозволяє мені знати, що розуми єдині. Прощення – це призначений засіб для припинення сприйняття. Знання відновлюється після того, як сприйняття спочатку змінюється, лише щоб повністю дати дорогу тому, що назавжди залишається поза його повною досяжністю. Бо зображення та звуки можуть у кращому випадку служити лише для того, щоб відродити пам'ять, яка лежить за їх межами. Прощення очищає спотворення та відкриває прихований вівтар для істини. Його лілії сяють у розумі, манячи його повернутися та зазирнути всередину, щоб знайти те, чого він марно шукав зовні. Бо тут і тільки тут відновлюється спокій розуму, бо це місце, де перебуває сам Бог. У тиші нехай прощення змете мої мрії про роз'єднання та гріх. Отче, дозволь мені зазирнути всередину себе, щоб відкрити, що Твоя обіцянка про мою безгрішність була дотримана, що Твоє Слово залишається незмінним у моєму розумі, а Твоя любов все ще перебуває у моєму серці. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй і їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!